Добрий день, мене звуть Лисенко Олег Миколайович, я старший викладач кафедри ТВЛА ММІ КПІ імені Сікорського, а також генеральний директор компанії інформаційної технології САПР. Сьогоднішній мій доклад про навчальні курси від компанії SolidWorks. Компанія SolidWorks розроблено багато різних курсів, які допоможуть вам досягти ваших цілей. Курси розроблені на основі процесорного або задачного підходу на навчання. Коли у вас є задача, є невеличкий приклад, і на базі цих невеличких прикладів розглядається та чи інша команда. Є велика кількість курсів по різні тематики. От зараз ви бачите курси по 3D-проектуванню, курси, які показані зеленим кольором, вже доступні в Україні. Всі інші курси знаходяться в підготовці. Це курси по 3D-проектуванню, також є набір курсів по розрахункам, курси по PDM і курси по електриці, і курси по продукту Composer. Ну, давайте розглянемо більш детально про кожен курс окремо. Ну, перш за все, перший курс SolidWorks Essentials. Це початковий курс, призначений для людей, які не мають навички роботи з SolidWorks. Система йде від простого до складного. Тривалість 4 дні, але під тривалістю 4 дні мається на увазі, коли 4 дні йде зранку до вечора навчання. Можна цей курс розбивати, робити з різними лагами по часу. Курс з 12, 14 уроків. І бачите, по назвам можна зрозуміти, що в кожному курсі розглядається. Основи SolidWorks, інтерфейс, вступ до ескізів, базові команди моделювання, симетрія, копіювання – все те, що потрібно для початкової роботи. Ну, показані, як приклад, деякі моделі, які використовуються в цьому курсі. Курс, як я вже казав, початковий для початкового навчання. Наступний курс це SolidWorks Drawings. Це курс по навчанню по випуску креслень. Курс є в двох типів: Drawings ANSI і Drawings ISO. На жаль, по ГОСТу ДСТУ курсів немає, але, в принципі, пройшовши один з цих курсів, або ANSI ISO, можна буде зрозуміти, як працювати з ГОСТівськими чертежами. Тут закладено, як створити нове креслення, шаблони, налаштовувати формати аркуша, таблиці, анотації, різні інструменти деталізації, як використовувати свої стилі. Все це розглядається в цьому курсі. Щоб цей курс пройти, потрібно, звісно, пройти перед цим курс, початковий курс по SolidWorks. Тобто треба мати уявлення, як створювати 3D-моделі. Наступний курс вже більш розповсюджений, це курс додатково складальних одиниць. Курс невеликий, 8 уроків, але в цих 8 уроках розглядається більш детально розширення методів спряження. Тобто в першому курсі було просто деякі спряження показані, тут же показані різні типи спряження, які ви можете використовувати під час проєктування своїх деталей. Розглянути процес моделювання складальної одиниці за методикою зверху вниз. Також розглянути елементи індивідуальних компонентів, коли ви, вставляючи якийсь елемент в свою складальну одиницю, автоматично вставляєте інші операції, які прив'язані до цього елемента. Наприклад, вставляєте замок дверний в потрібну у двері, а система автоматично вже робить всі потрібні отвори, гвинти, ручки, все додає в автоматичному режимі, все показано. Також показано можливість редагування складальної одиниці, використання конфігурацій, можливості стану та зовнішнього вигляду, як можна настроїти. Ну і два останніх розділи дуже важливі, якщо у вас дуже великі проекти. Перш за все, це робота з великими складальними одиницями. От якраз тут показано, як приклад, конвейер. В цей конвейері там декілька тисяч елементів, але завдяки спеціальним методикам цей проект грузиться дуже швидко і працювати з ним дуже легко. Розглянути декілька варіантів роботи з великими проектами, і ви можете використовувати один із цих варіантів. Ну і в восьмому році розглядається, як перевірити ваш проект, де у вас є в складаній одиниці вузьке місце, яке тормозить весь проект. Якщо у вас є велика складальна одиниця, ви при завантаженні може все швидко завантажитись, а якийсь один елемент тормозить цю систему. От якраз тут показано, як це знайти. Наступний курс — це Advanced Part Modeling. Тобто, якщо ви вже вмієте моделювати в SolidWorks, тут розглядаються якісь додаткові елементи, наприклад, багатотільне проєктування, збереження твердих тіл, ескізування за допомогою сплайнів, 3D-ескізи, бобишка по траєкторії, додаткові елементи в бобишці і різні додаткові елементи. Тут показано різні елементи, які побудовані. Він потрібен перед цим перейти курс, початковий курс SolidWorks або знати SolidWorks далі, вже цей курс розширює ваше знання SolidWorks якимись додатковими командами.
Про поверхневе моделювання. SolidWorks дозволяє гарно працювати з поверхнями. В початковому курсі у нас поверхневе моделювання не розглядається, тут вже розглядається повністю поверхневе моделювання. Що таке поверхня, як працювати, які команди роботи з поверхнями є, як можливо працювати одночасно з твердим тілом і поверхнею, як конвертувати тверде тіло в поверхню і поверхню в тверде тіло, як працювати з імпортованою геометрією, як зглажувати ваші елементи, як робити заплатки, як створювати складні переходи. Все це розглядається в курсі Surface Modeling. Для того, щоб Surface Modeling використовувати, навчатись, треба пройти попередні два курси SolidWorks, початковий SolidWorks і Advanced Part Modeling. Курс 8 уроків, ну, вважається, що може пройти за 2 дні. Якщо ви проєктуєте прес-форми, то треба, можливо, є курс по проєктуванню прес-форм. Тут розглядається робота з імпортованою або неімпортованою геометрією, як створити порожнини, як зробити серцевини, вставки, штифти, лінії розкриття зробити, як створити поверхні для проєктування прес-форм і інші варіанти для проєктування прес-форм. Показані різні приклади, які ви можете використовувати при проєктуванні прес-форм. Цей курс вже деяке підприємство проходило і значно підвищило ефективність роботи конструктора при проєктуванні прес-форм. Для потрібно Advanced Part Modeling і Surface Modeling потрібно перед цим пройти, бо оскільки проєктування Mold Design дуже часто використовує поверхневе моделювання. А якщо у вас є елементи листового тіла, то є курс по листовому тілу, де розглядаються різні базові команди, операції стандартні, додаткові якісь методи обробки, методика перетворення твердого тіла в листове, багатолистові деталі, створення формувального інструменту, яким ви можете формувати, наприклад, ось такі елементи, створити свій інструмент, і якісь додаткові функції по роботі з листовим тілом, все це розглядається в цьому курсі. Проектування виробів з зварних конструкцій. Теж є курс, всього ж 1,5 дні, 7 уроків, де ви навчитесь працювати, створювати свої профілі, за допомогою цих профілів створювати металоконструкції. Також тут використовуються 3D-ескізи і можливість постановки зварних з'єднань.
Дуже часто є потреба об'єднати кілька курсів, тому було створено два курси, які об'єднують в собі інші курси. Перш за все, перший курс SOLIDWORKS Advanced Topic, який включає в себе декілька попередніх курсів, включає в себе SOLIDWORKS Assembly Modeling, Advanced Part Modeling, Surface Modeling і листи металу і Weldment. Тобто він включає деякі частини важливі з попередніх курсів. От можна побачити, він розрахований на 5 днів, 17 уроків по різній тематиці. Якщо ви колись працювали в SolidWorks, але потім якийсь час не працювали, для цього є такий курс послаблений, освіжити ваші знання SolidWorks. Він трохи простіший, ніж SolidWorks початковий, але дає можливість оновити свої знання і якісь додаткові елементи. Наприклад, вставлено, бачите, у нас є частина курсу SolidWorks початковий, частина взята пару прикладів з Advanced Modeling, Assembly Modeling і Advanced Part Modeling. Якщо у вас сучасне підприємство, яке використовує сучасні підходи до виробництва, вимірювання машини, то вам потрібно використовувати модуль Base Definition, тобто можливість постановки розмірів в 3D-моделі. В SolidWorks є модуль, який дозволяє не тільки вам у ручному режимі проставити розміри в 3D-моделі, а й дозволяє за допомогою спеціальних механізмів цей процес автоматизувати. Наприклад, у вас є якась деталь, і вам потрібно задати три бази, і система автоматично під ці три бази розставляє розміри, які потрібні для вимірювальної машини. От в цьому курсі розглядається ця методика, розрахована на день на 6 уроків. Знову ж, якщо у вас є вимірна машина, то у SolidWorks є модуль SolidWorks Inspection, і тут розглядається невеличкий курс на півдня, на 3 уроки, розглядається, як працювати з модулем SolidWorks Inspection. Якщо ви проєктуєте електричні елементи, шкафи, то є спеціальний курс. В самому SolidWorks є модуль Routing. Входить він 3D Premium, SolidWorks Premium, який дозволяє створити різні маршрути, по маршрутам прокласти кабелі, з'єднати різні електричні елементи, створити гнучкі кабелі, створити креслення, трубопроводи. Все це дозволяє в цьому курсі. От показано деякі приклади.
Також схожий є курс по трубопроводам, коли у вас трубопроводи для там газу, повітря і ще для чогось розглядається, можна створити в 3D-пространстві ваші трубопроводи, з'єднувати, вибирати елементи готові вже, з'єднувати в потрібні трубопроводи. Все це може робити SolidWorks, і є спеціалізований курс для цього. Ну, цей курс, скажімо так, дань колишньому SolidWorks. В SolidWorks є модуль PDM, але є можливість в самому SolidWorks працювати з файлами. Коли ви входите в, не маючи системи PDM, ви, вибираючи файл SolidWorks, ви можете подивитись історію цього SolidWorks файла, куди він входить, які, наприклад, ви вибираєте складальну одиницю, система складальної одиниці буде показувати структуру файла. Причому це робиться не внутрі SolidWorks, а просто провіднику Windows. От є такий невеличкий курс. Якщо ви використовуєте програму для ЧПУ, і в SolidWorks є модуль SolidWorks CAM, і є два курси SolidWorks CAM Standard і SolidWorks CAM Professional, які дозволяють вам навчитися працювати з цим. SolidWorks CAM Standard – це 2,5 осьове фрезерування. Тут можна визначити, як користуватись, і настроїти автоматичне розпізнавання вашої геометрії або ручне розпізнавання вашої геометрії, як можна підготовити програму для станка ЧПУ. Якщо у вас більш складна обробка, там, п'ятикоординатна або, наприклад, токарна обробка, для цього є модуль SolidWorks CAM Professional і є курс SolidWorks CAM Professional. Якщо вам потрібно отримати красиві картинки по вашим моделям, для цього є модуль SolidWorks Visualization і є спеціальний курс, який дозволяє навчитись працювати з цим модулем. Розрахований на 2 дня, на 11 уроків. Ви можете, маючи 3D-картинку, отримати красиву анімацію або красиву картинку з високою степенью, дуже гарно, наложивши текстури, освітлення, різні параметри, і отримати фотореалістичну картинку вашого виробу, не маючи його ще вживу. Оскільки SolidWorks більш за все це трьохмірна система, хоча є модуль Drawings, який дозволяє робити креслення. У SolidWorks є такий продукт, називається DraftSight, який дозволяє випускати креслення. Цей продукт аналогічний продукту Autodesk, AutoCAD, і є курси по цьому продукту.
Також в цю презентацію вставив два навчання. Ці навчання призначені, перш за все, для навчальних закладів. Вони прості, але, в принципі, підприємства теж їх можуть використати. Перший такий курс, який розглядає 3D-проєктування від складної деталі до складальної одиниці, а також в ньому додана можливість аналізу системи SolidWorks Simulation, також SolidWorks Motion розглядається, і також розглядається один приклад SolidWorks Flow Simulation, тобто такий курс не тільки 3D-проєктування, а й включає в себе якісь розрахунки. Те ж саме курс для студентів стандартний є. Ну, я його назвав «Керівництво по САПР для студентів», так і називається книжка. 13 уроків, розглядається від простої деталі, використання створення складної деталі, складальної одиниці, використання toolbox а, використання створення кресленників, основи SolidWorks і Drawings, створення таблиць параметрів, а також є візуалізація. Також входить сюди в модуль, розглядається модуль SolidWorks Simulation Express для швидкого розрахунку вашої деталі. І також розглядаються екологічні питання в модулі SolidWorks Susceptible Express. В SolidWorks є модуль, який дозволяє порахувати вашу деталь чи на екологічні питання. От цей курс трохи розглядає це питання. Тепер переходимо к розрахункам розрахункової системи. В SolidWorks є великий модуль SolidWorks Plastic, який состоїть із трьох варіантів: Plastic Standard, Plastic Professional, Plastic Premium. Курс SolidWorks Plastic розглядає всі варіанти SolidWorks розрахунків і від базового аналізу заповнення до аналізу дефектів, аналізу охолодження. Ну, якраз на першій картинці показане базовий аналіз заповнення деталі, а на останній показано аналіз охолодження деталі. Все це можна розрахувати за модуля SolidWorks Plastic, ну а сам курс дозволяє цьому навчитись. Але щоб проходити цей курс, треба мати основи знання SolidWorks, а також мати якісь початкові хоча б знання про проектування деталей з пластика. Модуль SolidWorks Simulation дозволяє порахувати ваші деталі на міцність, інші варіанти. Показано, от у нас є різні варіанти. Курс йде 3 дня, 14 уроків, в залежності, тут розглядається SolidWorks стандарт в основному всі модулі. Можемо порахувати там тонкостінні елементи, або, наприклад, складання одиниці з якимись спряженнями, або справа розглянута балкові елементи. Все це розглядається в цьому курсі SolidWorks Simulation.
Якщо у вас вже більш складні деталі, ви використовуєте SolidWorks Professional, то курс SolidWorks Simulation Professional дозволяє вам порахувати більш деталі. Ну, наприклад, показаний приклад аналізу топології. От у нас є ось така деталь, яка якось навантажена, система вираховує і спрощує топологію вашої деталі, ви можете поміняти, бачите, конфігурацію. Також, наприклад, є інша оптимізація. Тут у 2013 році, коли ви маєте якусь 3D-конструкцію і через параметри ви задаєте навантаження, і через параметри цієї конструкції конструкція змінюється. Тут у нас змінюється геометрія, але не змінюються розміри, а тут у нас можуть змінюватись розміри, які вам потрібно. Ну, також є, наприклад, модуль тест на падіння, ви побачили, тобто у нас показано розрахунок фотоапарату, який падає на еластичну поверхню. Ми можемо порахуватись. Також є інші розрахунки в цьому уроці. Але для цього пройти, по-перше за все, курс SolidWorks Simulation стандартний, ну і треба мати знання в області систем КЕ. Також є два додаткових курси SolidWorks Simulation Premium, нелінійні розрахунки і динамічні розрахунки. Що цікаво, динамічні розрахунки включають розрахунки по американським військовим стандартам. Також є курс SolidWorks Motion, де ви можете порахувати ваш виріб, як він буде рухатись, які зусилля потрібні. Наприклад, показана проста конструкція, домкрат. Ми нагружаємо цей домкрат, там, наприклад, нагрузка 900 кг, і можемо розрахувати, які потрібні зусилля, які там моторчик потрібно, або яке треба зусилля, щоб підняти цей елемент. Є можливість розрахунку синтез кулачка, оптимізувати рух і дуже багато. Моделювання на основі подій, ну, наприклад, показана моделювання на основі подій, є у нас конвейерна система, є якісь датчики, движеться ящик для посилок, коли він під'їжджає, проходить цей елемент, то у нас автоматично падає потрібна посилка. Це ми можемо розрахувати, подивитись, як у нас працює наш конвейер. Також є, наприклад, моделювання складних виробів, показана катапульта. На цій катапульті є снаряд, і ми можемо порахувати, як катапульта наша буде працювати. Також є модуль SolidWorks Flow Simulation, який дозволяє використовувати продукт SolidWorks Flow Simulation, в якому рахуються різні потоки, теплопередачі, кавітації і інші Flow Simulation.
Якщо ви використовуєте SolidWorks PDM, то є курс по використанню SolidWorks PDM на один день. Тут він зосереджений на фундаментальних навичках та концепціях, як працювати з SolidWorks PDM. Ви можете, тобто, інтерфейс, як реєструвати розреєстровані документи, як створити версії документів, як створити посилання на файли, пошук, як створити робочі процеси і як їх використовувати. Він призначений для користувачів, а для адміністраторів є інший курс "Адміністрація SolidWorks PDM", де ви розглядається, як встановлювати SolidWorks, як адмініструвати SolidWorks, як створювати користувачів, групи, створення карток, як налаштовувати пошук, як створювати специфікації, процеси, все це розглядається в цьому курсі. Все, дякую за увагу.